Страх бути собою. Ми до останнього вперто боїмося бути собою, відкрити наші внутрішні бажання, страхи. Але боїться тільки твій мозок, якому невигідно щось змінювати, оскільки він змушений нас захищати та створювати відчуття безпеки. А йти в невідоме – це дуже небезпечно. За версією мозку. Нас з дитинства вчили: не вдягай так, не веди себе так, не роби це, не виділяйся, хай на тебе не звертають увагу. А може, ти хочеш, щоб на тебе звертали увагу? А може, ти хочеш одягнути ці леопардові лосіни з маліновою блузочкою? Можливо, це саме зробить тебе щасливою. Існують різні тіньові сторони, і вони можуть бути дуже цікавими. У жінок є тіньова сторона, яка називається шлюха. От така вона. <laughs> Пошла, вона прям максимально жіночна, енергічна, вона привертає увагу, вона захоплює погляди чоловіків, всі на неї дивляться. Але щось відбувається в дитинстві або в підлітковому віці. Якийсь момент в житті заховує в тобі цю твою сторону, і ти починаєш казати собі: я не можу бути сексуальною, я не можу бути красивою, худою, я не можу яскраво одягатися. І ти закопуєш собі цей прекрасний дар. Так, дар. Це може звучати шлюх, ой, але насправді набагато гірше сидіти все життя і приховувати в собі це, і бути нещасною, тільки тому, що люди навколо тебе не зрозуміють.